Порада вам на зараз від вищих сил. Так, ну, я би сказала так, досить вже плакати, досить страждати, досить, оце, знаєте, бути в розчарованому такому абсолютно якомусь роздавленому стані. Вам поступово треба виходити в спокійний стан. Да? Із плачу виходьте в якийсь такий врівноважений, нормальний стан, коли ви любите себе, любите оточуючих і все налагоджується. Тут говорять, це різко неможливо зробити, постійно, поступово, щодня, там, не знаю, щогодини, постійно слідкуйте за тим, щоб вирівнювати свій емоційний стан. Досить плакати. Да. Краще займіться якоюсь роботою, займіться якимись справами. Можливо, вам треба якусь, не знаю, нову додаткову роботу пошукати, але вам треба виходити із цієї, знаєте, із апатії в якісь вже, знаєте, такі активні дії. Да. Досить боятися. От вам треба переставати боятися, плакати, переживати, страждати, а вам треба виходити в якісь, я не знаю, нові заробітки, в нові гроші, займайтеся дітьми. Тобто починайте жити. Да, починайте жити. Енергія на життя у вас є. Просто беріть і робіть.